Колодязь, який знаходиться на нашій земельній ділянці, яка належить нашій мамі Ярославі Іванівні. Колодязь там всередині скважина. Можна її відчинити, подивитися. І
Тобто вода, ви використовуєте воду саме скважини, так? Тут?
саме скважина, так, пробурена на нашій ділянці.
Угу.
А ось отвір, який внаслідок незаконних дій сусідів вчинений як незаконне проникнення на іншу володіння особи. Незаконне проникнення. І ось були опечатані працівниками міліції за крани забори води і самостійно сусідом знято, підключено знову вже до води.
Сама скважина, да, і тут кран. Шланг.
Сам опечатано і знову воно
А, тут було все опломбовано, так?
Допломбовано було, да.
опломбовано, і на сьогоднішній день зняв і
Він пломби збив, так? Угу.
Так.
знову підключився самовільно, без будь-якого погодження.
Тобто ви зараз не п'єте воду, так?
Так, ну ми побоїмося пити, наскільки були попередні погрози щодо нас, щодо наших домашніх тварин, а також нашу адресу інші були погрози, що знищення майна і погрожували знищенням наших тварин.
Угу. Що вони говорили? Угу.
Зокрема, і діти кричали, що будуть через день у нас кури здихати. Дідусь нам говорив про те, що будете мати і свині, і все. Тому, боючись, ми не беремо.
Ми не знаємо, що там підключено.
Ми не знаємо, що це підключено, цей шланг, не зрозуміло, що там підключено.
Можливо, там якась отрута йде по тому шлангу.
Угу.